Наше місто наближене до лінії фронту, і воно інколи попадає в розряд, як у нас називають, прильотів. І тому критична інфраструктура, вона страждає від цього.
Наше підприємство не стало виключенням. По всім об'єктам були вибиті вікна, страждало так само інше обладнання. Є об'єкти, на яких котли безпосередньо були пошкоджені, і так само і робили капітальний ремонт. В першу чергу це, звичайно, вікна, тому що від вибухової хвилі вилітало, скажімо так, наскрізь, не то, що там з одної сторони, а працювати котельні взимку без скління – це ще та задача. Є обладнання всередині, в приміщенні безпосередньо, яке не можна допускати, щоб температура опускалася нижче нуля. Це значно ускладнює роботу персоналу. Виходили з ситуації як могли. Звичайна фанера, клійонка для того, щоб хоча б пройти сезон. Гуманітарна організація Help погодилася нам замінити повністю вікна на двох об'єктах. І, крім того, в якості пілотного проекту погодилися надати ізоляцію для наших теплових мереж на одному з мікрорайонів.
Практично було виділено 5 мільйонів гривень для застіклення вікон. Кошти з місцевого бюджету ми направляли перш за все для допомоги людям, а об'єкти інфраструктури, такі як в тому числі і котельні, недостатньо було коштів, да й сьогодні, на сьогоднішній день недостатньо для того, щоб вирішити ці питання.
Якщо говорити про результат виконаних робіт, це комфорт для персоналу. Вже одразу після того, як виконали скління, ну, звичайно, зовсім інша атмосфера і зовсім інші умови роботи. Я, напевно, як керівник підприємства, я б, напевно, на перше місце навіть поставив економічний ефект, тому що це зменшення тепловтрат для нас, ну і тих самих споживачів міста. З ізоляцією все навіть ще простіше, тут пряма залежність. Краща ізоляція, краща економія, ну і знову ж таки напряму впливає на тариф для споживачів.
Я від себе особисто, від територіальної громади, від жителів міста Павлограда щиро вдячні нашим партнерам, гуманітарній організації Help за те, що вони надали нам отаку от допомогу.
Це дуже тішить побачити обличчя навіть працівників одразу після того, як виконані роботи. Мені би просто хотілося б більше цього, тому що коли колектив працює з задоволенням, він і результат приносить набагато краще.